Дітки, погляньте на картку. Які геометричні фігури ви бачите перед собою? Як вони називаються? Так, це овали. А скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. То скільки всього овалів, діти? Вірно, їх 10. А чи всі овали однакові за величиною? Ні, не всі. За величиною вони різні. А який з овалів найбільший? Так, білий. А який найменший? Вірно, зелений. А чим ще різняться між собою овали, діти? Так, кольором. Вони різнокольорові, мають різну величину. А що ж спільного у цих геометричних фігур? Вони пласкі та мають назву овал. Наступне завдання, діти. Погляньте на ці геометричні фігури. Як вони називаються? Вірно, круги. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові ці круги, чи різні, і чим вони різняться? Вірно, вони різні, і різняться вони за кольором та розміром. Давайте побудуємо ряд величин. Почнемо з найменшої геометричної фігури. Якого вона кольору? Так, червоного. Наступна буде яка? Оранжева. Далі жовта, після жовтої зелена. І останньою буде фігура якого кольору? Вірно, синього. Молодці! Наступне завдання. Погляньте на ці геометричні фігури, діти. Як називаються фігури блакитного кольору? Так, це прямокутники. А червоного? Вірно, це квадрати. А чи однакова кількість прямокутників та квадратів, діти? Візуально ми бачимо, що так. Але давайте перевіримо, порахуємо їх. Порахуємо спочатку прямокутники. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки прямокутників? Так, їх 10. Тепер порахуємо квадрати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки квадратів? Вірно, 10. А що ми можемо сказати про кількість квадратів і прямокутників? Вірно, їх по 10. Порівну. Молодці, дітки! Ви добре впоралися з усіма завданнями.